Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу вам розповісти в цьому відео, як малювати тіні в інтер'єрі. Таке питання дуже цікаве, хочу вам дуже так просто, дієво вам показати, щоб ви не плуталися на значить, прикладі цього малюночку. По-перше, ми будуємо заздалегідь інтер'єр, так, це у нас фронтальна перспектива. І визначаємо, де буде у нас висіти лампочка. Ось наша лампочка, ось вона висить. І нам необхідно, що нам необхідно зробити? Нам необхідно провести проекції світла на кожну зі стінок. Наприклад, я зараз роблю проекцію на бокові стінки і через основу, ну, якби звідки у мене джерело світла кріпиться до стелі, так? Це і є, значить, проекція до стелі. Я, значить, провожу паралельну лінію до стінки цієї, до стелі, до перетинання з іншою стінкою. І вже через саму лампочку, як джерело світла, я веду знов-таки проекцію і до перетинання з цією значить, проекцією на стелі. От у мене буде, я отак зроблю, щоб ці лінії не заважали сильно. От це будуть отакі у нас проекції. Получається, що на цій стінці у нас буде проекція світла в цьому місці, на цій стінці буде проекція світла в цьому місці. І так само провожу перпендикуляр до підлоги. От, наприклад, на цьому рівні у нас буде висіти, на цьому рівні у нас висить лампочка, ось, і вона, значить, ну, таким чином у нас є вже проекція на підлозі. Тобто, виходить, у нас є проекція світла на стелі, на бокових стінах, на підлозі. Після цього можна переходити до малювання тіней від падаючих предметів. Наприклад, у нас тут стоїть шафа збоку. Да? Отак стоїть у нас шафа, зараз ми її побудуємо. Стоїть у нас така шафа, хай вона десь отака буде. От, це її буде фронтальна бокова стінка, на яку ми дивимося так прямо. Да? Ось так, ця лінія вже невидима. І будую відносно до точки, значить, сходження у перспективі фронтальна точка сходження введу я лінії, за допомогою яких будую перспективне скорочення нашої шафи. От вон наша шафа, ось вона у нас вже є у У просторі, так, є вона вже в нашому інтер'єрі. І тепер мені необхідно від цієї шафи побудувати тінь падаючу. Що я роблю? Значить, те, що у нас стоїть на підлозі, ми будемо поєднувати з цією проекцією, що на підлозі. Тобто ця точка, цей кут у нас шафи стоїть на підлозі. Тому я веду через цей кут, з цієї проекції світла, я веду напрямок. Ось у мене вже є напрямок тіні. Бачите, да? Ось. Не звідси, там, не звідси, а саме з тієї проекції, яка відповідає до місця знаходження цієї крапки. <clears throat> Далі. Ця крапка у нас, вона у нас від стінки відсунута, так? Тобто вона у нас наближена до нашого, значить, основного джерела світла, і тому я з джерела світла веду через оцю крапочку, веду, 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 і кудись вона у нас там виходить, іде оцей напрямок через оцю крапочку, бачите, так? А оця точечка у нас нашої шафи, вона у нас до стінки цієї відноситься, а проекція світла на стінці знаходиться у нас ось тут. Тому я не з цього джерела світла, а з цієї проекції веду через цю крапочку, веду у таку ситуацію. Бачите, от. І де вони у нас перетинаються, ось тут поєдную, і у нас йде з вами тінь від нашої шафи. От. Заштриховую. У нас з вами з'явилася тінь від шафи. Такого нічого якби складного немає. Бачите, це виходить власна тінь. Зараз я тут заштрихую, це власна тінь, а це падаюча тінь іде. Ну, наприклад, давайте щось ми зробимо на цій стінці. Наприклад, ну, хай ми там повісимо якусь поличку. От. Наприклад, тут у нас буде поличка якась висіти. Ну, тобто буде у нас об'єкт, який не торкається підлоги. Так? От, наприклад, отак у нас піде. Будую, і отак піде. Будую. Ось таким чином. Якась поличка на стіні. От. Або якась така об'ємна шафа, яка висить на стіні, не торкається підлоги. Ну, нам бажано намалювати ще лінії, які ми не, ну, тобто невидимі лінії, щоб ми могли побудувати якби каркас невидимої лінії, щоб ми з вами, ну, все ж таки бачили, де нам через які точки, що касаються, значить, торкаються цієї стінки, нам вести значить, проекції світла.
Що ми робимо? Ця точечка, вона торкається цієї стінки. Так, це дальня точка цієї шафи, яка торкається до цієї стінки. Я через оцю проекцію провожу через неї отакий напрямок. Ця точка у нас не торкається стінки, а вона у нас наближена до джерела світла. Я веду джерела світла через цю точечку, провожу отакий промінь, і де вони у нас там, значить, якби зустрілися, ось у нас буде напрямок падаючої тіні, вже у нас є напрямок падаючої тіні. Зараз, щоб воно не заважало, я отак зроблю. Є напрямок падаючої тіні. Так само я роблю з цієї точечки, ось вона, да? Ця точечка у нас, вона у нас від'ємна від стінки, тобто наближена до джерела світла цього, так? Тому я веду через це джерело світла, отак веду цю точечку. Ось. А з цієї точечки, яка у нас наближена до стінки, да? Ось вона вже до стінки, цей кут, я веду з цієї проекції. Де вони у нас перетнулися? Ось вони у нас перетнулися. Поєдную, значить, оцю, ось цей напрямок у мене вже є з вами, вже є у мене частина тіні падаючої. Зараз можу її отак заштрихувати. Цю частину падаючої тіні. Ось вона пішла. Да? І у нас лише тільки питання, в чому виникає. Знайти оцю, да, значить, оцю частину тіні знайти. Як? Ця точка у нас, вона у нас наближена до цього джерела світла, тому я з цього джерела світла веду через цю точечку, ось пішла, а ця точечка у нас наближена до стінки, тому з цього напрямку. І ось, і де вони у нас там перетнулися, ось у нас вони десь там і поєднуються. Все, оце тінь від нашої шафи, ну цієї, значить, полички. От. Ну, а це власна тінь, так? Получається, власна тінь. От і все. Тобто нічого нема такого складного тут в цьому плані. Зараз я можу тут зайві лінії повитирати, щоб вони нам не заважали. От у нас оця шафа, ось її тінь буде йти. Як вона буде у нас йти, ця тінь від цієї шафи. От. І чітко визначаємо напрямок падаючої тіні. Ось таким чином. Якщо тут щось буде стояти на підлозі, то це все дуже легко і просто. Ну, от, наприклад, це як малювати тінь від кубіка. Так? Тобто, от, наприклад, у нас тут, ну, я не знаю, там Хай буде, ну, табуретку я тут я якби дуже сильно не хочу, ну, щоб вас не заплутувати, і тут якби мало місця для цього всього, буде багато ліній. Ну, хай буде такий якийсь пуфік, хай буде стояти пуфік. Да, от у нас стоїть якийсь пуфік, от його об'ємне тіло. От. Так. От. І так само те, що у нас знаходиться на підлозі, ось оці точки, оця точка, так, ця точка, ця точка, ця точка і та точка невидима, вони знаходяться на підлозі, тому я все веду через них. Отак і отак. Так веду. Ось таким чином. Ну, а далі, а через верхні точки я веду з джерела світла. Ось я веду, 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 хоп, у мене є вже ось тут тінь, так, веду отак, тут пройшло, вже є ця тінь, так, і веду через оцю точку, ось у мене вже є оця тінь. Ось вона як буде виглядати. Ну, грубо кажучи, я так, щоб дуже багато часу не забирати. Думаю, ви це зрозуміли, як воно все відбувається. Тобто, якщо б у нас щось було тут на стелі, так само ми ввели всі точки, що значить, касаються стелі, ми б вели через оцю проекцію. А ті, що наближені до джерела світла, які у нас виходять в простір нашого інтер'єру, то у нас би йшли б значить, ці всі промені з цієї точки, з джерела світла. От і все. Головне розібратися правильно, визначити, значить, проекції світла, щоб ви чітко знайшли оці точки. А знаходимо їх дуже легко. Ми ведемо паралельно до стелі, до стінок лінії, ось, і де вони у нас там, значить, перетинаються, ми їх знаходимо. От, тобто тут складного дуже нічого немає, просто спробуйте так сісти, це відео так уважно передивитися і обміркувати, взяти в руки олівець, повторити це, а потім собі задати якесь завдання, щоб воно було, ну, не схоже на це, і спробувати це все зробити вже зі своєї логіки, з того розуміння, що ви отримали з цього відео. Думаю, що ви це закріпите цю тему, і у вас вже, ну, скажімо, паніки при малюванні тіней в інтер'єрі вже не буде. Ну, от. Хоча найкращий тут товариш в цьому – це натура.
Тобто робимо замальовки з натури, а потім думаємо, якби підставляючи їм свої знання, думаємо, чи все вірно ми намалювали цю тінь, чи невірно ми намалювали цю падаючу тінь. Тобто досвід він багато що дає, а він у нас приходить з малюванням. Тобто багато малюємо, багато досвіду. Все, на все добре, до побачення, хай щастить.